Вкладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені, мені подобається. Це цікаво. Ну, дивись, я просто інакша людина чуть, -чуть. мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажую, там, бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста, у мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну, а сам момент того, як ти, як чоловік, просто проявляєшся по ухажуванні до Дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюсь платити там, не тільки за дівчину, а взагалі за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покласти. Людей, звісно, яких грошей не дуже багато, ну, давай, давай скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає потреб на це, нема запросу на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там, якусь дівчину, якої є запроси, я зараз не кажу красиву чи не красиво, всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовують. От людині, така уровня норми. То якщо ви готові і вам подобається вкладувати, я не кажу, Треба вкладати, просто подобається. Поним? Мені подобається сам процес, це все ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. По-джентльменськи, По може, якийсь там невимерший динозавр, там джентльмен. Тобто я не, не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поним? Я думаю, що буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що я там каблучара, може чи щось таке. Ну, для мене це норм. мені приємно. Раз, а два розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище ніж жінка. Завжди, тому клайм. Я, до речі, холостий, якщо ж.